Вітаю вас, тенісфани! На моєму каналі дуже часто лунає фраза «легендарна ракетка» або ж «легендарна серія ракеток». Особливо, коли йде мова про Wilson Blade, Wilson Pro Staff, Head Radical або ж Head Prestige. І саме про ракетки Head Prestige ми сьогодні і поговоримо. А конкретніше про одну легендарну модель Head Prestige Classic шістсот. А конкретніше про її реінкарнацію, абсолютно ідентичну Head Prestige Classic два нуль, яку Head випустили у минулому дві тисячі двадцять третьому році. Як триб'ют до ці, саме тієї легендарної ракетки, якою грали суперзірки минулого, такі як Марат Сафін, Густаво Куартен, Горан Іванішевич, звичайно ж, і багато інших. Сьогодні ми поговоримо про те, що це за ракетка, які тут у нас технічні характеристики. Обов'язково вирішимо, чи взагалі нам, любителям, можливо грати такими складними ракетками. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримати мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. Шановні друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашим донатам і, що головне, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати створення якісного контенту про тенісне спорядження українською мовою, купивши ці ракетки, будь-які інші ракетки усіх світових виробників або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження, завітавши в наш великий онлайн-магазин tennis крапка com крапка ua або просто написавши мені в соцмережі. І все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і переходимо вже й до огляду. І перш за все мені хотілося б поговорити про зовнішній вигляд. Виглядає вона дуже-дуже круто, особливо для поціновувачів того, того класичного дизайну. Е, дуже якісне, приємне на відчуття, глянцеве, блискуче лакофарбове покриття. Оцей трішечки жахливий бампер на весь обод, який я дуже не люблю в престижі, але він надає усій серії Престиж такого особливого шарму, як я б сказав. Ну і в принципі ракетка виглядає, виглядає дійсно класично, можна повісити на стінку і вона буде прикрашати е- кімнату будь-якого ентузіасту тенісу, взагалі е- такого помішаного на тенісному спорядженні, як, е, наприклад, я.
І зараз я вам ще розкажу, чому я тут поставив поряд Head Prestige Pro дві тисячі двадцять третього року, свіженьку найновішу модель, найновіше покоління Head Prestige. Тому що я нещодавно робив на неї огляд, і ви можете його подивитися ось тут по посиланню. Будь ласка, подивіться, там дуже цікаво. І якщо я прям там розказував, що ця ракетка дуже складна, то навіть отак от зваживши ці ракетки і подивившись на них, на розмір головки, наприклад, на щільність струнної поверхні, на розмір зерен струнної поверхні, я прямо таки розумію, що цією ракеткою буде грати просто дуже-дуже важко. Ви тільки подивіться на характеристики. Мені, до речі, повезло. Я вже зважив цю ракетку. Вона важить на п'ять грамів менше, ніж специфікація. Вона має важити триста тридцять грамів без струн. Моя конкретна версія важить триста двадцять п'ять грамів без струн. Має ідеальний баланс, як заявлено, тридцять один сантиметр. Здається, у мене там тридцять один і один. Це прям дуже добре. Взагалі дуже рівненька ракетка. Ще хотів вам показати, що ракетка йде у ось такому дуже прикольному чохлі колекційному. Тут написано Legacy Collection, Head Legacy Collection. Отже, згідно з характеристиками, я очікую, що ракетка ну дуже-дуже вибаглива до хорошої техніки, до правильного таймінгу, до ідеальної роботи ніг, адже тільки ідеальна робота ніг має дозволити попадати ідеально світспотом, а тільки від світспота буде летіти гарно. І сподіваюся, що при такій вазі, е, летіти буде дуже гарно. Звичайно, мене тішить її жорсткість невеличка, шістдесят одна одиниця за даними Tennis Warehouse. Дуже-дуже люблю м'які ракетки, і це таке довге, приємне, приглушене відчуття м'яча на струнах, особливо коли ти попадаєш світспотом і направляєш м'яч саме туди, коли тобі хочеться. Отже, безумовно, ракетка варта вашої уваги, варта тестування. Якщо у вас буде десь можливість її протестувати, її мені дали буквально на тиждень. По факту, я думаю, що я пограю максимум пару разів, адже ракетка має бути досить-досить складною. О, натягнув я її струною Head Hawk один двадцять п'ять, мій, мій новий фаворит, скажімо так. Ні, Soling Confidential залишається моєю улюбленою, я на ній тестую всі ракетки. Але зараз мені чомусь дуже сильно захотілося Head Hawk сюди, адже Head Prestige я тестував на Head Hawk один двадцять п'ять і був в захваті. Мені дуже сподобалося. І, в принципі, я думаю, що на цій ракетці вона також гарно попрацює, адже ця струна дає м, хорошу легкодоступну силу, якої так не вистачає цій ракетці. Ну а зараз давайте перейдемо на корт і перевіримо все у дії.
І з перших же ударів Head Prestige Classic два нуль я пересвідчився, що я не прогадав зі струною, перш за все. По-друге, не прогадав з натяжінням, натягнувши її двадцять один на двадцять кілограмів. Адже дев'яносто третя головка, дуже щільна струнна формула вісімнадцять на двадцять, роблять таку струнну поверхню дуже-дуже малопотужною. Тому я зробив її трішечки таким батутиком, щоб можна було принаймні придавити м'ячі і надати їм якоїсь швидкості, скажімо так. І ще додатково, як ви знаєте, зі зниженням жорсткості натяжіння, зі зниженням зусилля натяжіння, ми маємо більше можливостей обертати м'яч за рахунок того, що нам простіше продавлювати струни, простіше їх здвигати м'ячем і отримувати оцей снепбек, який нам такий необхідний для обертання. Про обертання. Ну, скажімо так, сьогодні буде небагато про обертання, адже це, мабуть, не те, що не найкраща, а далеко не найкраща ракетка для тих, хто хоче обертати. Дуже складно це зробити. При тому, що тут досить комфортний для мене swing weight триста двадцять дев'ять триста тридцять одиниць, скажімо так, а у моєї на даний момент повсякденної Head Gravity Pro триста тридцять три триста тридцять чотири. При такому невеличкому, скажімо так, комфортному для мене swing weight ракетка досить важка і вона досить сильно втомлює руку із-за загального, загальної високої ваги близько трьохсот п'ятдесяти грамів у спорядженому стані зі струнами і намоткою. Тобто вона така досить відчутна. Цей баланс в ручку тридцять один сантиметр робить її досить маневреною, тобто, в принципі, головку розганяти можливо. Але загалом, якби у мене і плече трохи відчувалося під час гри, е, ну, це можливо, тому що воно і до того було трішки травмовано, але загалом ракетка відчувається досить важкою, такою, скажімо, невеличкою дубинкою. Е, по грі плоскими ударами все просто ідеально. Знову ж таки, ракетка дуже вибаглива, треба класно підходити ногами, що справа і особливо зліва, прям особливо зліва. Ви побачите в моїх розіграшах, що справа у мене досить добре виходило пробувати, і у мене були хороші удари центром. Зліва, здається, ні од-, ні одного прям такого, прям такого класного, потужного удару центром у мене майже не вийшло. Можливо, я просто підзабув, але такого, щоб я прямо запам'ятав, ні. Ракетка дуже-дуже вибаглива, а ви знаєте, що зліва на дворучному бекхенді ми більш, якби, більш сковані, ми маємо менше, менше свободи руху під час удару із-за більш жорсткої конструкції самого тіла під час удару. І, і, і робота ніг має бути ще краще, має бути прям ідеально під хороший дворучний бекхенд.
А з такою ракеткою, яка вимагає попадання ідеально центром, то й подавно. І таким чином, от swing weight мені був комфортний і для ударів справа, і зліва, і... але в той же самий час sweet spot ну прямо дуже-дуже маленький. Треба робити все ідеально круто, щоб ракетка пробивала. А при тому, що вона м'яка, має маленьку головку, має вісімнадцять на двадцять, треба подати тільки точнісінько центром. І тоді, тоді м'яч летить просто таки неймовірно. Оця вага, оцей swing weight, запускають м'яч просто, ну, хотілося сказати в космос, але ні, це трохи не те. Запускають м'яч точно по місцю, точно в ціль, контроль неймовірний і при цьому якби з високою швидкістю. Про контроль годі й казати. Якщо я кажу, що Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять це ракетка з еталонним контролем, то Head Prestige Classic шістсот, а зараз Head Prestige Classic два нуль, це ікона контролю. Скажімо так. Я не побоюся цього слова, це ракетка, яка на плоских ударах забезпечить найкращий контроль е, з того, що на даний момент можливо взагалі придбати. Тому гравці, які шукають неймовірний контроль на плоских ударах і вони можуть приборкати е, таку зброю, welcome, купуйте. Це прямо якесь неймовірне відчуття такої переваги, такої впевненості у своїх точних ударах, скажімо так. Звичайно, коли ви в хорошій формі, коли ви достатньо підготовлені, щоб ідеально попасти центром. Знову ж таки, це ракетка для гравців, які грають в атакуючий теніс. Це точно ракетка не для захисту. Це ракетка, яка забезпечить вам в атаці крутий контроль, коли ви контролюєте ситуацію, коли ви потужно подали, коли ви потім розвиваєте свою атаку з хавкорта і завершуєте на сітці. На сітці ракетка просто таки скеля. Поставив і полетіла куди треба. Знову ж таки, якщо попали центром. Якщо попали центром, ракетка, вона творить дива. Безумовно. Як я вам вже сказав, на плоских ударах це неймовірний контроль, це дуже крута стабільність, як і на сітці, так, так і на грі з задньої лінії, і за задньої лінії на потужних ударах. При потужному обміні ударами і за задньої лінії, знову ж таки, ракетка веде себе дуже-дуже стабільно. Оце приємне відчуття невеликої жорсткості, воно дає ще більше впевненості в тому, що м'яч попаде. Дуже мало якихось е, невеличких аутів. Тобто дуже легко прогнозувати е, Дуже ін-, оце інформативне відчуття м'яча від ракетки, від цієї м'якої рами, дають впевненість, дають, е, можливість круто прогнозувати і контролювати, е, м'яч по глибині. І, в принципі, по ширині також, е, контролювати точність своїх ударів. Тобто, реально, контроль у ракетки просто таки неймовірний. На подачі, безумовно, ракетка, знову ж таки, подає класно. Подача – це єдиний удар, на якому ми повністю готуємо вс-, всю, скажімо так, позицію, повністю який удар ми підготовлюємо самі, самі собі. Не суперник нам вводить м'яч якось, е, а ми самі максимально зручно підкидаємо собі м'яч. І у мене вийшло досить добре подавати. На розминці взагалі на подачі я прямо не-, декілька подач без зайвих зусиль, просто там трошечки махнувши, так в півсили, але подача полетіла прям, можна сказати, на повну. Е, аж здивувався. Тобто оця вага, свінгвейт, невеличка голова, яка досить швидка крізь повітря, в неї досить маневрена, вона класно летить, і якщо добре попав центром, а саме на подачі ми можемо класно попадати центром, адже ми самі готуємо подачу для себе, то ракетка показала себе з дуже гарної сторони. Щодо висновків по Head Prestige Classic два нуль, все дуже просто. Це неймовірна ракетка, але для гравця дуже високого рівня. З ідеальною поставленою технікою, перш за все це для професіоналів і любителів дуже високого рівня, е, в більшості тих, хто отримав хорошу підготовку з дитинства, тобто напівпрофи, так, так звані ветерани тенісу, майстри тенісу, назвемо їх так, тобто ті, хто отримали класну підготовку, класну тенісну школу пройшли і можуть круто працювати ногами, технічно, вчасно, по таймінгу робити замах, виносити м'яч, зустрічати м'яч в правильній точці попереду себе, тобто ті, хто готові приборкати увесь цей потенціал. І, тож я рекомендую її мінімум чотири п'ять плюс, але я думаю, що навіть для чотири, чотири п'ять плюс це буде скоріше фанова ракетка, яку можна взяти і там пограти пару разів на місяць, е, розважитися, скажімо так, розважити себе та свого, свого суперника якоюсь яскравою грою. Хто міг би грати цією ракеткою постійно, то це, мабуть, п'ять і нуль ен ті ар пі і вище. Тобто гравці з серйозною підготовкою, зі спортивним тенісним минулим, е, дуже гарно підготовлені технічно і фізично гравці. Сподіваюся, що це відео вам дуже сильно сподобалося. Обов'язково підтримайте його вподобайкою. Дякую, до речі, що додивилися його до кінця.
І як завжди, я хочу вам нагадати, що ви можете підтримати тенісну кухню не тільки вподобайкою, підпискою і влучним коментом, а також купивши цю ракетку, будь-які інші топові тенісні ракетки або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі або завітавши в наш великий онлайн-магазин tennis крапка com крапка ua по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую. Як завжди, дякую вам за ваші вподобайки, дякую за вашу активність, за ваші коменти. Напишіть в коментах, що ви думаєте про цю ракетку. Запропонуйте теми для наступних відео, якщо вони мені будуть також цікаві, обов'язково відзнімемо нові випуски. На цьому у мене все. Як завжди, я вам нагадаю, що в Україні продовжується війна, не час втомлюватися від війни. Продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати е, тим волонтерам, тим благодійним фондам і скидати гроші на ті збори, яким ми довіряємо. Разом ми переможемо, обов'язково підтримуйте один одного, підтримуйте Збройні Сили України, адже саме вони боронять нас від цієї російської навали. Разом переможемо, вистоїмо, все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Бувайте!